Вітаю у студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Сьогодні субота, 9 травня, великий день, день світлої перемоги. Щиро вітаю вас зі святом, світла пам'ять тим, хто її здобув, та вшануємо тих нечисленних, хто ще живий. Тож наш сьогоднішній випуск новин буде присвячено саме святковим подіям. Міський голова Станіслав Сафронов вшанував пам'ять загиблих військовослужбовців під час покладання квітів на місцевих військових кладовищах. Студенти технічного університету взяли участь в акції «Дерево – душа героя», в рамках якої висадили дерева поряд із закладом. Традиційна зустріч ветеранів Великої вітчизняної війни з учнівською молоддю відбулася у школі №44. 8 травня в Україні відзначається День пам'яті та примирення. На жаль, це свято віднедавна поєднує покоління дідів та онуків. Вже другий рік українці святкують День перемоги у часи сьогоднішньої війни. Виходять вшанувати пам'ять учасників бойових дій та ветеранів Великої вітчизняної війни, коли на Сході тривають бойові дії. Відтепер масштаби подій тих часів для всіх стали зрозуміліші. Війна дійсно страшною, а військові – беззаперечними героями. Цього року покладання квітів пройшло скромніше і без зайвих урочистостей. Прийшли дійсно згадати та вшанувати.
З кожним роком ветеранів Великої Вітчизняної на урочистих заходах меншає. Невблаганна течія років та понівечене війною здоров'я даються ветеранам взнаки. Цей колишній військовий Першого українського фронту вже відзначив 90-річний ювілей. Тобто на початок війни йому було трохи більше 20. Каже, пройшов від Курська до річки Одер в Німеччині, де був тяжко поранений. Кінець війни стрів у шпиталі. Ділиться, чекали спокійної старості, а стріли геть інше.
А люди, те, которые работали, трудились, войну пережили такую. И вот под конец вот такая несчастная жизнь, она не радует никого. И я вот смотрю на людей, какие люди обиженные. Мне хочется, чтобы люди знали, что когда-то придет порядок. Найдется человек, который сделает это. Сподіваюся на лучше.
На мир. І на лучше.
Дай Бог, чтобы наши детки не знали горя того, что мы пережили.
Буквально під зброєю ворога у важкій праці пройшли дитячі роки Надії Василівни. Каже, життя врятував милосердний випадок.
Тікали від бомб, окопи і все.
А скільки вам років було тоді?
От.
7, як війна почалась, кончилась, вже було 11. Ну, ми війну знаємо, на розстріл виводили нас.
З болісними спогадами старі люди стежать за новою війною, скаржаться на владу, бояться за життя тих, хто зараз в зоні бойових дій, і, сподіваючись на краще, бажають миру.
Побажаю всем, которые служат сейчас, чтобы они счастье остались живыми и вернулись спокойно домой.
Осталися живими.
На військовому цвинтарі по вулиці Скаліка, де пройшло урочисте покладання квітів, знаходяться дві братські могили та понад 4 сотні індивідуальних. Без уваги та спомину не залишили жодного з військових. У маленької Насті тут похований прадідусь.
На цьому кладовищі мій дідусь похоронен, Михайло Іванович. Він був на цій великій вітчизняній війні. Він там воював зі фашистами. Там було дуже тяжко воювати, тому що це дуже серйозно.
Запитуємо про ветеранів, війну та перемогу у Настіних однокласників. Дещо соромлячись камери, на прості питання відповідь таки знайшли. Що таке День перемоги?
Це коли перемогли воєнні німців.
А хто такі військові?
Воюють.
Для чого?
Ну, щоб захистити нашу землю, щоб не було не було війни. Там. Мій дідусь був ветераном. Він воював за Україну.
Для них найголовніше це здоров'я, щоб вони багато літ прожили.
Міський голова Станіслав Сафронов зазначає, сьогоднішній день святий для нашого народу. Сама назва нового свята «День пам'яті та примирення» говорить за себе.
В цей день ми отримали саме найголовніше для життя любої людини. Це мирне небо над головами нашими, це гарантований спокій, це право на життя, це право на розвиток людини і дитини. Тому ми повинні вклонятися тим нашим воїнам, котрі віддали своє життя за те, щоб ми жили у спокії і в мирі. І ми це робимо, будемо робити традиційно щорічно. Ми повинні пам'ятати про тих героїв, котрі, віддавши своє життя, поклавши свою молодість заради нашої батьківщини, заради майбутніх прийдешніх поколінь, робили подвиги, доказували, що наш народ, народ, котрий любить свою батьківщину, любить свою родину, любить свою землю. Тому ми шануємо пам'ять всіх наших загиблих, а тим, хто живий, ми бажаємо міцного здоров'я, бажаємо ще довгих, довгих років життя. Дай Боже, щоб все було гаразд. І всім блакитного, мирного неба над головами.
Мер підкреслив, ці люди заслуговують високої поваги, і міська влада зобов'язується усіляко допомагати ветеранам, щоб вони відчували турботу та підтримку.
Відзначили День пам'яті та примирення і на території Баглійського району. Вже традиційно захід відбувся на цвинтарі соцміста, де встановлена пам'ятна стела на честь воїнів, загиблих у роки Великої Вітчизняної війни. Детальніше по темі у наступному матеріалі від наших кореспондентів.
Сегодня в Баглейском районе впервые, как и во всей Украине, празднуется День памяти и примирения. И мы вспоминаем сегодня жертв, которые погибли во Второй мировой войне. Я хочу отметить, что почти все люди нашего района с пониманием отнеслись к этому мероприятию. Все прониклись и все приняли участие в воспоминании и поминании жертв, которые были принесены во время Второй мировой войны на нашей украинской Днепродзержинской земле.
У заході взяли участь представники міської та районної влади, курсанти школи міліції, студенти фізкультурного коледжу. Та, звичайно, головними на цьому мітингу були ті, хто виборов для нашого покоління мирне небо над головою.
9 мая. Многие ветераны, участники Великой Отечественной войны, думают о многом, о том, чего забыть нельзя никогда. Я знаю, пройдут года, пройдут десятилетия, столетия, сменится на земле неоднократно поколение людей. Но признательность и уважение к тем, кто защитил народы мира от истребления, не забудутся никогда.
Учасники мітингу поклали квіти до пам'ятної стели та до могил загиблих героїв, після чого рушили до другої алеї пам'яті, яка виникла у цьому місці нещодавно. Мова йде про поховання наших земляків, які героїчно загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Міський голова Станіслав Сафронов підійшов до могили кожного бійця, щоб схилити голову перед подвигом цих хоробрих та патріотичних людей.
Ці молоді хлопці, велика їм подяка і низький уклін за те, що вони в свої молоді годи залишили над нами поки ще то чисте небо, залишили на наші не дотримані кордони, котрі ще ми витримуємо. Вони нам показали те, що ми не можемо бути переможними. Вони показали знову-таки хоробрість.
Наостанок заходу міський голова ще раз щиро привітав ветеранів із великою перемогою та побажав їм міцного здоров'я та тільки мирного неба над головою.
Дніпродзержинськ урочисто приєднався до всеукраїнської акції «Дерево – душа героя». Вже стало доброю традицією напередодні святкування Дня перемоги висаджувати нові парки та сквери, які б увінчували подвиг бійців. Цього року ініціаторами створення алеї пам'яті стали студенти ДДТУ. На місці висадження молодих дерев побувала наша знімальна група.
Висадка дерев до травневих свят вже стала для великої студентської родини доброю традицією.
Это уже вторая аллея. В прошлом году, на преддверии 9 мая, мы высадили, в общем-то, около 40 берез с левой стороны университета, где мы тоже делаем студенческий парк. И здесь эта традиция уже ежегодная у нас повторяется.
Ініціаторами акції виступили студенти економічного факультету. Коли молоді люди прийняли рішення про створення алеї пам'яті, вони звернулися за допомогою до представників міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», члени якого із задоволенням відгукнулися на таку пропозицію та взяли активну участь у заході.
И по всей Украине идет акция «Дерево. Душа героя». Поэтому мы решили у нас в Днепродзержинске сделать такую акцию. Нас поддержали студенты нашего университета.
Щодо самих студентів, то для підростаючого покоління цей захід став прекрасною нагодою продемонструвати свій патріотизм та захоплення подвигом загиблих героїв.
Ми вирішили увіковічити пам'ять героїв, які поклали своє життя, щоб у нас було світле майбутнє. І на засіданнях ми вирішили от таку алею висадити. Це алея пам'яті героїв.
А власне, якщо ви помітили, то листочки березки, вони схожі на свічечки. І сьогодні таким чином ми хотіли запалити ці свічечки в знак пам'яті.
Взяти участь у акції студенти запросили і почесних випускників економічного факультету, які колись старанно вивчали усі тонкощі економіки, а сьогодні успішно працюють на благо городян міста. На запрошення відгукнулися секретар міської ради Олександр Плахотник та перший заступник міського голови Андрій Білоусов. Почесні випускники взяли активну участь у висадженні дерев та сфотографувалися зі студентами на пам'ять.
Во-первых, очень приятно, что такая хорошая, интересная инициатива происходит от студентов. Во-вторых, вдвойне приятно, что это студенты экономического факультета нашего университета, выпускником которого я тоже являюсь. То есть это мое первое образование я получил именно на этом факультете.
Коли трудовий десант було завершено, студенти домовилися між собою про графік поливу висаджених дерев. Адже для того, щоб молоді берізки гарно прижилися на новому місці, за ними слід ретельно наглядати.
Свято перемоги, слави та поваги відбулося в середній загальноосвітній школі номер 28, яка розташована в селищі Романково. Тут традиційно за ініціативою місцевого депутата Анатолія Савенка та його колег з депутатської групи опозиційного блоку проходить святковий концерт для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Вперше слово «перемога» стало звучати ще вагоміше не лише для самих свідків страшних подій, але й для тих, хто раніше тільки чув про це. На зворушливому святі побувала наша знімальна група.
У Заводському районі, до якого відноситься селище Романково, проживає 55 учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни, більше 1500 учасників війни та понад 7 тисяч дітей війни. Тут, у актовому залі, школярі та гості зустрічали їх оплесками та стоячи, адже саме завдяки їм 70 років тому в Україні запанував мир. Першими привітаннями від імені міського голови Станіслава Сафронова виступив голова Заводського району Володимир Пелепас.
Сегодня мы чествуем участников Великой Отечественной войны, которые защитили нашу Родину, дошли до Германии, до Берлина, которые в кратчайшие сроки восстановили экономику нашей страны, восстановили и построили новые города и села. Низкий вам поклон.
Володимир Пелепас вручив низку нагород та грамот ветеранам. Відтак ювілейну медаль за визволення Білорусі від президента Республіки Олександра Лукашенка отримав учасник бойових дій Петро Деменніков. В ході святкового концерту звучали військові пісні у виконанні школярів. Теплі слова ведучих до ветеранів супроводжували весь захід. Подякував ветеранам за перемогу і депутат міської ради Анатолій Савенко.
Обычно готовишься много сказать, но видя вас в этот прекрасный день, я очень переживаю. Я лично от себя, депутатов, которые пришли, Гурская Марина Галина, вот Сокуренко Жанетта Викторовна, хочу пожелать вам еще много-много здоровья, чтобы вы своим присутствием нас радовали, потому что у вас еще многому можно учиться нашему поколению. Большущее спасибо лично от меня, от всех, я думаю, жителей города Днепродзержинска за вашу победу.
Ветерани Дніпродзержинська – це глибоко шановані люди. Багато з них беруть активну участь у військово-патріотичному вихованні підростаючого покоління, демонструють свої таланти на сцені. Але є й ті, чиє здоров'я зовсім слабе, тому їх привітали особисто на дому, відзначили організатори свята. Хвилиною мовчання згадали тих, хто назавжди поліг на фронтових полях.
От имени ветеранского коллектива, от имени четырех первичных ветеранских организаций частного сектора, большинство, которое находится в этом зале, сказать большое спасибо организатору этого мероприятия, Анатолию Степановичу. Уважаемые друзья, этот человек не первый год проводит эти мероприятия в 28-й школе.
Кажуть, Велика Вітчизняна війна зазирнула в кожну хату, адже дуже мало родин, в яких би не було військових. Обов'язок батьків розповісти наступним поколінням про подвиги їх родичів. Дівчата зі школи кажуть, що ветерани – це справжні герої, які є і в їх родинах.
Моя прабабушка и прадедушка. Ну, прадедушки уже нет в живых, а бабушка еще есть.
Ну, у меня принимали участие в войне, но они уже умерли. Иванов Евгений Фомич. Я бы хотела поблагодарить его за то, что благодаря ему мы живем в этой... Ну, не только благодаря ему, всем ветеранам, благодаря им мы живем. Да, я тоже поблагодарила их. И мы очень благодарны за то, что мы сейчас живем.
Член депутатської групи опозиційного блоку Марина Гурська теж згадала свого діда, який був військовим та захищав батьківщину в роки Великої Вітчизняної.
У меня дедушка был в армии, тогда офицером, и он принимал участие. Бабушка с тремя детьми, то есть и моя мама, они находились в тылу. Моя мама родилась в 41 году и имеет статус ребенок войны. Я бы сказала ему, я поклонилась бы ему низко и, конечно же, поцеловала бы его и сказала ему огромное спасибо за то, что мы столько лет прожили в мирное время, то, что мы сумели оценить эту ситуацию.
Незважаючи на те, що свято перемоги у Великій Вітчизняній війні офіційно перейменовано у перемогу над нацизмом в Європі та завершення Другої світової війни, подвиг ветеранів від того меншим не став.
Нам приятно то, что сегодня мы имеем возможность пообщаться с теми людьми, которые, слава Богу, еще есть, живы. Здоровья хочется им пожелать в эти дни. Самое главное, крепкого здоровья, чтобы они как можно долго, дольше были с нами.
Ветеранів-героїв школярі привітали квітами та разом з ними в стилізованій формі випустили голубів миру в українське небо. Варто відзначити, що свято для ветеранів влаштував місцевий осередок опозиційного блоку. Після всіх урочистостей героїв міста чекав святковий обід та фронтові 100 грам.
З кожним роком, на жаль, свідків подій Другої світової війни стає все менше. Тому уваги до тих, хто творив історію, не буває забагато. Традиційна зустріч ветеранів Великої Вітчизняної війни з учнівською молоддю відбулася у школі №44 міста Дніпродзержинськ. Вони підготували для гостей концертну програму та квіти. А захисники вітчизни ділилися своїми спогадами про бойових побратимів, про звитягу і доблесть. На таких зустрічах їй завжди є що одне одному сказати.
Ми вшановуємо пам'ять тих, хто не повернувся із полів Великої Брані, з фронтів Великої Вітчизняної війни. І висловлюємо щиру вдячність тим, хто кував цю перемогу, працюючи на фабриках, заводах, у полях. Саме такими надихаючими словами відкрила урочистий захід директор середньої загальноосвітньої школи номер 44 Людмила Загородня.
Наша задача, ребята, знать, уважать, любить, изучать историю своего народа. И сегодняшний праздник показывает, что наши школьники именно так относятся к истории, к победам нашего великого украинского народа.
Тих, хто наближав перемогу над фашизмом, ми не маємо права забути, особливо у цей для держави час. 9 травня – це не тільки день перемоги, а день скорботи і пам'яті. Цьогоріч свято пам'яті у СЗШ номер 44 відрізнялось від попередніх, адже на ньому були присутні не лише ветерани Другої світової війни, а й солдати з фронту, які сьогодні захищають кордони нашої держави.
Не хочу, щоб сюди прийшла війна. Не хочу, щоб тут почалося те саме, що робиться в нас на Донбасі і в Луганську, де гинуть наші хлопці. Ми згадуємо ту війну на границях на наших іде інша війна. Ми любимо цю землю і будемо за неї боротися. Я вітаю всіх із святом.
Через 75 років фашизм почав відрождатися. І так як вчили нас наші прадіди, з своєї землі загарбника виганяти треба. І я від імені Збройних сил обіцяю, що ті заповіти, які давали нам, ми витримаємо. І загарбника з нашої землі ми проженемо. І пам'ять про вас, і про тих хлопців, які зараз стоять на передовій, буде жити вічно.
Народ України з глибокою вдячністю та скорботою схиляє голови перед пам'яттю тих, хто не повернувся з тієї жорстокої війни. Зовнішня небезпека і загроза цілісності держави позначилась на цьогорічних заходах до Дня перемоги. Саме тому українці мають об'єднатися і зробити усе можливе, аби ветерани відчули повагу до їх подвигу.
Я 9 мая 45 года, был День Победы, а я еще до 25 октября служила полгода в Одессе. Разминировали Черное море и дошли до Румынии. И мне все время звание присваивали, потому что я и слышу, и работала при штабе на аппарате БАДО.
Після урочистого святкування біля школи ветерани разом з учнями пішли до класів, аби поділитися з ними своїми спогадами. Також ветерани подякували дітлахам за таке неймовірне свято.
Я такого не видела, это прелесть. Это плюс директору школы, что она побеспокоилась. Такие детки хорошие.
Я от чистого сердца и от имени всех сидящих ветеранов, которые сидят, хочу поблагодарить участников, которые приготовили этот необыкновенный концерт. Спасибо вам, ребята! Низко кланяюсь от имени всех вам.
На учнів 11 класу чекало заняття, приурочено до 70-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. На урок патріотизму запросили військових, які брали участь в АТО. Військові наголосили, що патріотизму не навчишся, його можна лише виховати.
І так далі. Тобто, ну, я ріс без діда, батько ріс без батька. Я не хочу, щоб ваші діти росли без батьків. Я не хочу, щоб ваші внуки і діти, щоб ви їх винянчили. Тобто, я бажаю мира, я на цьому роблю наголос.
Сьогодення як ніколи вимагає від підростаючого покоління любові до батьківщини. Прикладом для вихованців СЗШ номер 44 є волонтери СІЧКР, які співпрацюють зі школою та постійно привозять військових з фронту, які розповідають про реалії війни на сході.
Ну, в плену нам, как бы скажем, нам повезло. Был Минский договор 15 числа. Нас 17 взяли в плен. И получается, мы как были показательны, что вот они такие вот хорошие, они вот там к людям более-менее относятся. А другие, те, что были вместе с нами, ну, которые там полгода уже провели, ну, там другое отношение к ним было. Да, есть еще те, что остались, даже с нами, те, что попали, еще остались, неизвестно, живые они, не живые.
Наполняла, наверное, гордость, патриотизм, конечно.
Но для меня это было очень страшно, я не мог поверить в эти слова, так как я не слышал раньше такого и не мог себе этого даже представить.
Любой уважающий себя мужчина должен понимать, что там происходит, должен защищать свой народ, свою семью.
На завершення дійства волонтери СІЧКР побажали всім миру та злагоди, непохитної віри у світле майбутнє нашої держави та міцного здоров'я на довгі й щасливі роки.
6 травня в Дніпродзержинську відбулася легкоатлетична естафета, присвячена 70-й річниці перемоги над нацизмом в Європі і завершення Другої світової війни. У змаганнях взяли участь студенти 8 дніпродзержинських вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Естафета проходила у сквері по проспекту Леніна від пам'ятника Прометею до центральної площі міста. Детальніше розповість наша Анна Дзьоба.
Відкрив захід заступник міського голови Дніпродзержинська Сергій Павлюк. Він нагадав студентам про подвиг наших ветеранів, запросив усіх на заходи, які пройдуть до Дня перемоги, та побажав учасникам естафети перемог.
І хотілося б привітати всіх учасників змагань і побажати одного: міцного здоров'я, успіху, мирного неба і, як кажуть в спорті, нехай переможе найкращий.
Почесним гостем став полковник радянської армії Анатолій Білоконь, який поділився спогадами про війну та власними хвилюваннями. Коли розпочалась війна, йому виповнилось лише 8 років, а вже у більш зрілому віці він пішов захищати свою батьківщину.
В каждой семье кто-то погиб или был тяжело ранен, стал калекой. Победа далась большущей ценой. В 1945 году нас стало на 28 миллионов человек меньше, чем было в 1941 году. Но Тем не менее, мы победили фашизм, спасли мир от коричневой чумы.
В естафеті загальна відстань склала 120 метрів. Участь у ній брало 8 команд. До складу кожної команди увійшло 9 студентів, кращих представників свого навчального закладу, четверо дівчат та п'ятеро хлопців.
Это смешанная комбинированная эстафета. По продолжительности у нас получается 4 забега. В каждом забеге участвуют по 2 учебных заведения. И по лучшему результату определяется победитель и, естественно, что призеры наших соревнований.
Для меня, прежде всего, это, ну, как бы хорошо, что для ветеранов это все производится. Для меня лично это честь, что я участвую в этих соревнованиях и показываю, что я не безразличен.
За підсумками естафети переможцем стала команда Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання. Друге місце посіли спортсмени Дніпродзержинського металургійного коледжу. Третє – представники Дніпродзержинського енергетичного технікуму.
Победы мы ожидали, потому что у нас лучшие, лучшие тренера, лучшая база по легкой атлетике. Просто супер. Организация этого конкурса, этого всего была просто на высшем уровне. Намного больше, чтобы развивались виды спорта, даже в честь этого праздника.
На даний момент команда, що посіла перше місце, готується до виступу на обласній естафеті, також присвяченій 70-річчю перемоги над нацизмом в Європі, яка пройде 9 травня.
Ну і про погоду на 10 та 11 травня. За прогнозами метеорологів, у нашому місті погода покращиться. Буде мінлива, але без опадів. Температура повітря вночі становитиме 8 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів покажуть позначку плюс 18. Вітер матиме змінний напрямок із швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. Я ще раз бажаю ветеранам здоров'я, довгих літ життя та усім нам і нашим нащадкам не бачити такої страшної та руйнівної війни. На все добре. У студії працював Володимир Кремінь.